Настає зима, сьогодні перше грудня, і ми з Луною вирішили прикрашати ялинку. Чи точніше всі фікуси, які в нас є. Гірлянди чомусь, як завжди, запутані. Кульки не побиті. Кіт чекає, думає, що що таке робиться. Ну як? Де ж? Приєднуйся, Лун, давай. Я буду прикрашати дерево. Цікаво? Ти що знаєш, що цікаво? Куди? Та не бійся. Що воно? Гарно, правда? Бачиш гірлянду? Луна, ти мені допомагаєш? Ох, хороший котик. Я вже дістала пару кульок. Лунтик в великому, превеликому шоці. Луні подобається. Луна, ти що ще й доведеться зробити ці сніжинки тепер? Жовтий, синій. Що ти робиш? От що ти робиш? То не їда, не їж. Ну, Луно. Глянь. Кулька. Ні, не цікаво. Вже це тебе цікавиться. Дивіться, який є помічник в мене. Помічник на всі руки. Чи точніше лапи. Поки Луна тут доїдає гірлянду, я вже тут прикрасила фікус. Тут у нас так, наче свято, правда? Кицю, не їж то. То не їстівне. Реакція кота на мій крейзі. Та, Луно, що ти робиш? Ти ховаєшся від мене? Ну, Луно. І саму гарну гірлянду прикрасимо нашу кицю. Ну, давай, диви, яка ти красива. Ні, не подобається. Каже, ну я вже не знаю, куди від тебе тікати з твоїми ідеями. А на цей фікус, почнемо з факту, що на фікус сніг не падає по логіці. Випав сніг, то будемо це принаймні вважати за сніг. А у цьому тіньовому царстві гірлянди блискучі виглядають ще епічніше. А тепер приступимо до кульок і почнемо з дискокулі. Луна, привіт! Луна, ти прийшла мені допомогти, правда? Виявляється, що на фінікову пальму дуже зручно вішати її кульки. Дивно, еге ж? І ось що у нас в кінцевому результаті вийшло. Ну, дивись, ялинка, ти тільки глянь, ялинка! Зі святами!